В минулій серії Лука не отримав уособління, я з ним почав подорожувати, вирішив проблему з бандитами в Іліасбурзі та в селищі Щастя з гарпіями. І при воротах в Іліасбург Лука думає, куди йти далі. Але перед продовженням здоров, то я, Ележ або Желе, ваш ненадійний або надійний оповідач історії візуальної новели «Квест монстродівчат». Якщо ви не дивились першу частину пригоди героя з героїв, то подивіться, бо, можливо, більше зрозумієте, не знаю. Якщо ви готові дивитись, тоді погнали! І наш герой перед воротами в Іліасбург думає, чи їм треба вирушити в ту Енріку, в то поселення, яке згадував продавець зброярні. Цибуля наша не чула про таке селище, проте і воно знаходилось поблизу його маленького села. Та й Аліса вперше чула про нього, і через це у них обох з'явилось бажання першовідкривача. Луки просто подивитись, що за селище, а у Аліси через її ненаситність. Власник магазину сказав, де знаходиться та Енріка. Роздуми Луки під час пошуків тої Енріки були перервані то Алісою, яка, можливо, по-своєму здивована, бо монстр, який буде нападати на Луку, незвичний. Лука обертається, а Аліси вже немає. Знову. І з'являється перед Лукою темна ельфійка, фехтувальниця. Звично для цього світу ельфи добрі та товариські такі, але деякі пішли в темноту або ж стали більш хтивими. Ельфійка пробує прогнати нашого героя і говорить, що це не місце для людей, і виймає з піхви меч та направляє його аж на Луку. І тут йде розмова між цими двома персонажами. Ельфійкою, яка не дозволяє простій то людині в Енріку пройти, та Лукою, який хоче туди. І врешті-решт Луки підгорає і розуміє, що меч у ельфійки не буде використаний. Зривається, починає молоти, що йому пройти далі, він зможе створити світ, де люди з монстрами зможуть мирно співіснувати і не буде закривати очі на місце, де до людей несправедливо відносяться. І тут ще лишається пару слів від ельфійки, яка розуміє, що все зайшло до бою, і обіцяє, що покарає Луку з хтивістю. І знову бій, який мирно та спокійно проходить. Після бою ельфійка стає розміром з дюймовочку та кричить, що вона нагадає Луці за це. І нарешті втікає. Аліса з'явилась та дивується, що темна ельфійка знаходиться на цьому материку. А Лука не знав, що ельфи так поблизу живуть біля селища Іліас. Та не встигши пару кроків зробити, і вже інша ельфійка появилась. Викликач, яка знов не пропустить і викличе тентаклю, і зробить Луку її здобиччю. І Лука знов б'ється, і знов перемога, і знов ельфійка стає маленькою за зростом. І вона дивується людській магії.
бо її запечатали, і втікає. Лука дев'ятого рівня Алісі дивно, бо темні ельфи не ходять групами. А Луці то не дивно, бо то не дуже багато темних ельфів. А Аліса починає розказувати про ельфів. Спершу ельфи були чистою та невинною расою, але вони дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рідко стають оскверненими. І цей феномен вони називають деградацією. Розбещуються і діють як звичні монстри. І якщо ельф буде ставатися сильнішим, то можливо, можливо, перетвориться на інший вид монстра. І не треба нашим героям тут стояти. Луці була ця інформація цікавою, і Аліса зазнається, бо хто ж вона така? А ми ще не маємо гадки, та і Лука думає, що це буде фігово, якщо їх будуть вічно атакувати. І десь поблизу них мала бути та Енріка. І після декількох годин вони побачили шлях між дерев, де було селище. Лука зрадів від того, що це, мабуть, та Енріка, та входить туди. І зразу нас кидає в море з дивною атмосферою, мирною, але дуже містичною. Аліса вже здогадалась, через що тут темні ельфи проживають. Та й Лука не розуміє та просить сказати, але в цю ситуацію втручається жінка, яка виходить з селища, і вона дуже виділяється з цієї всієї містичної атмосфери. І вона говорить, що Лука не схожий на купця. А наш герой починає говорити, звідки він то дізнався про це селище, і зразу жінка починає відганяти Луку, бо вони приймають тільки купців, які продають потрібне, і забороняють комусь ще заходити. А нашому фальшивому герою виглядало, що його ніхто не хоче впускати в селище, воно було дуже закритим якимсь. Незгідний з таким рішенням захотів зайти, але вона ставить його на місце словами, що ти міг взяти це як за образу, без негативчика, але вони звикли так то жити. І якщо Лука розумний, то лишить їх у спокої. Він розуміє, вибачається і йде собі, бо нащо людям мішати спокійно жити? Але жінка помічає перстень матері Луки і питає, чи це ти Лука? Герой розгубився і говорить, що це він, та й не розуміє, звідки вона його знає. А жінка представляється, що вона Мікаела, та колись вона знала батьків Луки. Було чути вагання її, але неочікувано у неї в очах появилась впевненість. Але Лука має йти назад, бо ще не час. Потім зможе колись поговорити, Лука обіцяє повернутись і залишається селище під назвою Енріка. Для Луки це селище мало якусь таку ностальгічну атмосферу, та й ця Мікаела знала якось Луку. Аліса щось зрозуміла, що за селище, та й говорить про це щось.
А наш герой не почув і перепитує, і він побачив, коли вони зайшли в селище, що Аліса щось то зрозуміла, але вона мовчить, бо думає про своє. Дивна якась, та й починає говорити, що вона щось то зрозуміла, але не допетрила про щось. Змія дівчина впевнена, що Енріка – це ізольоване ельфійське селище, а Лука здивувався і перепитав, чи точно, що там всі ельфи? А зміючка відповідає, що вона так думала, але коли з'явилась Мікаела, Аліса видихнула, як здалось, не розуміючи. І ця подорож для нашої зміючки здалась безглуздою, бо не перекусили. І ще що лишається робити на континенті. Звісно ж, йти до Іліас Спорту. Лука говорить до зміючки, що вже йдем до Іліаспорту, та й думає, що коли вони прибудуть до порту, вони зможуть зразу вирушити на Сентору з допомогою корабля, але все ж не зможуть назад повернутись, і згадує, чи щось не забув зробити. Ну і гравцю дається вибір, який пропустим, бо настільки дурний цей вибір, і мовить він, що вже готовий, і йдем до Іліаспорту. І вже змія дівчина дуже-дуже радо вилазить говорити, що якщо це портове місто, то там має бути багато чого смачного з всього світу. Ну і виглядало, що вона сильно бажала продовжити свою гастрономічну подорож. Ну якщо це не приносить проблем, коли наїджена, то все буде добре, подумав Лука, і зміючка почала підганяти Луку. І йдуть. Виглядало, що божественний захист від Іліас, як наші герої відходили від храму Іліас, трохи то зменшувався, і через це кількість монстрів то і збільшувалась. І тут ж неочікувано з'являється дівчина-п'явка, ще не найгірше. Лука, звісно, побився, переміг, і монстр перетворюється на п'явку і втікає. Аліса подивилась на бій, питається Луки, чи він закінчив, а не стріляний він відповідає, чи він був не pretty good в боях. Але зміючка обламала його, що він все ще атакує погано. А наша фальшивка думає, що атаки досить добрі, і питає у Аліси, де вона зникає, а відповідь здивувала, що вона просто ходить довкола, попиває чай, може ще зловити пару комашок, та й ще багато чого. Герой наш промовчав і говорив в своїй голові, якщо їй скучно, то вона б могла йому допомогти. Наша парочка героїв вирішила зробити табір на ніч. І тут починає наш герой розказувати про похід героя Інжерха, або ж в оригінальному перекладі Генріха, який самотужки переміг тодішню володарку монстрів і приніс мир. І через це всі жили щасливо. Але це було п'ятсот років тому, коли Генріх переміг лорда Ту. А наш герой зачитувався тою одною книжкою, а зміючка не розуміє, що таке щастя.
І чому всі щасливо жили, а наша фальшивка думала, що ця історія підійде, але він не подумав добре і вибрав стандартну історію, де людина вбиває лорда монстрів. Це ж погано. Аліса запропонувала чи сказала приклад, що Лука хоче, щоб вона розказала, як монстр вбиває людського короля. Лука починає щось розуміти, а Аліса говорить, що треба бути більш делікатним щодо таких тем для створення своєї то мрії. Фальшивий герой вибачається і розуміє, що монстри, мабуть, не хочуть чути такі старі історії, в якій легендарний герой Генріх перемагає там володарку монстрів, бо ця володарка бігала за силою, нищила та приносила хаос в світ. Може, перемога над нею дала якийсь досвід. Співрозмовниця сказала, що це добре, бо та володарка була переможена через свої помилки і, керуючи жорстоко, маєш очікувати на жорстокість у відповідь. Лука погодився з Алісою і починається мова про теперішню володарку монстрів, бо ніхто її то не бачив, і тільки то монстри чули чутки про неї, що вона дуже сильна і, мабуть, найсильніша володарка. Якщо війна, то можливо людство будуть як поляки в тридцять дев'ятому, а Лука думає про можливе слухання володарка монстрів, і якщо не получиться, то лишиться тільки бій. Він думає, що времені був капець саме через неї, а оскільки ця дія закріплена на монстрах, то ця володарка дуже жахлива персона, і питається у Аліси, а потім розуміє, що ця володарка іще її майстер. Аліса відводить очі і говорить, хто знає, і говорить, що та лідер може збилась з шляху і не може вирішити, що люди мають бути винищеними. Лука не жив і починає розпитувати про володарку, і потім згадує, що за чутками тільки важливі монстри бачили її, та четвірка то точно її бачила, і за словами Аліси, вона то знає лідера, і вона може бути набагато ближче, ніж головний герой думає. Він не розуміє та перепитує, та й вперше бачить мирного монстра. В минулому я б назвав Луку дурним чи ідіотом, а через призму часу розуміє, що Луки не було спілкування з монстром, та й, мабуть, з розумною людиною. Чи можна говорити в такій ситуації людина? Хто знає? <laughs> І Аліса встає і починає говорити про тренеров, бо її задовбало бачити жалюгідний бій Луки. Наш жалюгідний воїн просить, щоб вона не говорила так, але все ж починається тренінг, який тривав до ночі, і Аліса навчає Цибулину новій техніці. І як Аліса назвала її, криваво тріщений грозовий удар. У них, мабуть, з назвами погано чи що, я не знаю. Ну, Лука вирішив просто назвати як громовий удар. Історія творця техніки Багрової Фернандес, яка швидко вбила своїх ворогів один за одним, покриваючи поле бою кров'ю ворогів. Цей удар є випадом, тобто його краще використовувати тільки на початку бою. Наша фальшивка зразу розуміє, і усьо, кінець тренінгів на сьогодні. Пісяти і спати.
Тільки не знов флешка! Тільки не знову! А! Лука! О, хоробрий Лука! Бля, цей голос, сука. Знову Іліас пристає вночі до героїв, бо нічим зайнятись. Переможи володарку монстрів і самих монстрів. Ах так, правильно, переможи лідера їхнього. Лука прокинувся і почав оглядатись, бо Іліас то не так часто проникає в сни. Алісі звично, що Лука вже такий шумний зрання. А наш герой починає знову заводити свою ідею вічних молитов. Змійочка проти такого, бо зразу як став, то молиться, як дід старий. Герой наш говорить, що всі так дякують Іліас від малих до старих і запрошує монстру-героїню помолитись. А вона проти, бо вона ж курва монстр, і все звичаєм здається. Аліса знов груба, і йдуть до Іліас спорту. І вони дійшли до тропічного лісу, звідки він на запитання не отримує відповіді. Аліса говорить, що треба бути обережним, бо в цих місцях є такі тропічні монстри. Лука спробував перепитати, але змія дівчина зникла. І тут з'являється якийсь тип Аураун. Лука побився, і Аурауна перетворилась на Рафлезію, а Лука став десятого рівня. Лука радий, що переміг, і йому було це легким. І тут Аліса влітає, як Джекі Чан, з вікна в маршрутку і не рада, що Луці було тяжко з таким-то легким противником. І вже захотіла вона щось зробити з рослиною. Лука питає, чи не хоче вона з'їсти рослину, а срібноволоса відповідає, що ні, і нащо їй їсти сестру монстра, а вона хоче лише пелюстку спробувати. Наш герой здивувався. Зміюшка відповідає, що це рослина, та й заживе. Лука здивований такими гастрономічними вподобаннями Оліси і махає головою, і йдуть далі. Майже дійшовши до Іліаспорту, з'являється, я фіг знаю, як перекласти назву, коментатори, будь ласка, перекладіть, Ропер Геро. Бо дивився на статтю в Д Н Д, це якесь дилдо, блять. Після перемоги воно стає тентаклею і втікає назад, до свого місця, звідки воно прибуло, а саме в теги зеленого сайту. Для Луки ця рослина здалась дуже небезпечним противником, і якийсь не той крок, і усьо, з'їло б І тут Аліса вилазить з дерев та говорить, якщо Лука б затримався трохи, то та Оруна б їла Луку. І тут йде запитання, якщо його будуть їсти, то наша зміючка просто буде сидіти та дивитись? Відповідь не дала себе довго чекати. Казала, що так, буде собі дивитись і нічого не робити, бо має свої причини. Але все ж треба вилазити з лісу і йти в той Іліаспорт, який десь то мав бути. Аліса очікувала з нетерпінням, що порт буде завалений морепродуктами, делікатесами та іншим.